Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чи потрібно виконувати незаконні рішення Т Ц К, які свідомо та масово зловживають своїми повноваженнями? У цьому відео коротко та по суті розповім, що можна зробити у ситуаціях, коли Т Ц К приймають явно незаконні рішення, ну, наприклад, про відмову в наданні відстрочки від мобілізації. Друзі, всіх вітаю з прийдешніми новорічними святами і заодно нагадую про приємний бонус. Хто ще не скористався моїми рятівними інструкціями по В Л К Т Ц К, можете придбати їх із святковою знижкою. І Дід Мороз відправить їх вам електронною поштою. Замовляйте вже зараз за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Оскарження відмови в наданні відстрочки. Стаття дев'ятнадцять Конституції України каже, що органи влади зобов'язані діяти лише в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Але у житті, на жаль, усе навпаки. Дуже багато випадків, коли чоловік звертається, наприклад, в Т Ц К із заявою про відстрочку від мобілізації, надає визначений законом перелік документів, але члени комісії з надання відстрочки вигадують якісь там просто відмазки та вимагають якісь додаткові документи, надання яких законом не передбачено, та відмовляють у наданні відстрочки. Закон передбачає чітку процедуру оскарження протиправних рішень органу державної влади у суді. Але це у теорії. Оскільки, щоб оскаржити рішення Т Ц К, наприклад, про відмову наданні відстрочки, треба отримати таке рішення у паперовому вигляді, скласти адміністративний позов, сплатити судовий збір, а на це потрібен час, просто якого вже немає. Адже якщо, наприклад, у разі безпідставної відмови Т Ц К одразу вручає що? Направлення на В Л К, яке чоловік повинен прийняти і пройти в цей же день, наприклад, за двадцять хвилин. А після проходження В Л К йому вручають мобілізаційне розпорядження з датою прибуття до збірного пункту. Або й взагалі не випустять з приміщення і відправлять уже до місця проходження військової служби. У таких випадках добре, якщо у вас заздалегідь укладений договір з адвокатом, і він зможе від вашого імені та без вашої участі подати позов до суду про визнання протиправним та скасування рішення Т Ц К про відмову наданні відстрочки від мобілізації. Але і це не панацея. Судді не дуже поспішають взагалі розглядати подібні категорію справ, і в середньому розгляд такої справи триватиме від трьох місяців до одного року. Якщо дуже пощастить, то Т Ц К вручить вам повістку про виклик для проходження В Л К там на іншу дату. Але у разі неявки для проходження В Л К Т Ц К винесе постанову за статтею двісті десять із значком один купап з накладенням штрафу двадцять п'ять з половиною тисяч гривень та оголосить у розшук.
Неявка за мобілізаційним розпорядженням вже тягне за собою кримінальну відповідальність за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Що робити у таких ситуаціях? Якщо ви на сто відсотків впевнені, що подали документи на відстрочку згідно з вимогами закону і Т Ц К з надуманих просто підстав вам відмовив, тоді відмовляйтеся від проходження В Л К та отримання мобілізаційного розпорядження та не підписуйте жодних документів, навіть якщо вас лякають кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. То якщо так, то вона настає лише у випадку проходження В Л К та відмови вже отримати мобілізаційне розпорядження. За відмову від В Л К передбачена лише адміністративна відповідальність. Але далі вам потрібно буде обов'язково звернутися до адміністративного суду з позовом про визнання протиправними та скасування рішення Т Ц К про відмову у наданні відстрочки. І якщо все ж таки Т Ц К винесе постанову з накладенням штрафу двадцять п'ять з половиною тисяч гривень за відмову проходити В Л К, тоді вам також потрібно буде оскаржувати і цю постанову. Варто знати, якщо ви не оскаржите відмову Т Ц К у суді, то це буде означати, що ви погодилися з таким рішенням, навіть якщо воно було явно незаконним. Треба знати, що рішення органу державної влади буде вважатися правомірним, доки воно не скасовано судом. Вирок за порушення законодавства про мобілізацію. Чи реально у такому випадку притягнути до кримінальної відповідальності за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України? Так, реально, оскільки в кримінальному провадженні слідчий або суд не може визнати протиправними та скасувати рішення органу державної влади. Але треба пам'ятати, що підготовка матеріалів в поліції займе певний час. І цей час треба використати якраз для оскарження відмови у наданні відстрочки. Кримінальне провадження за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України може бути закрите, а військовозобов'язаний виправданий у випадку, якщо буде надано рішення адміністративного суду, яким рішення Т Ц К про відмову у наданні відстрочки буде визнане протиправним та скасовано. Висновки. Вимушений констатувати, що у разі прийняття Т Ц К незаконного рішення вам доведеться витратити купу коштів, часу, нервів, щоб довести свою правоту. А їм за це швидше за все нічого не буде, ну, максимум догана. Та й та станеться через роки, якщо навіть через суд доведете незаконність їхніх дій. Про компенсацію можна взагалі забути, там якісь там сльози. Якщо ж ви впевнені, що подали документи на відстрочку від мобілізації згідно з вимогами закону, відмовляйтеся від проходження В Л К та не розписуйтеся в отриманні повісток, навіть під погрозами притягнення до кримінальної відповідальності. Але обов'язково потрібно буде оскаржити рішення Т Ц К про відмову наданні відстрочки в порядку адміністративного судочинства. Якщо ж ви цього не зробите, то ризикуєте отримати кримінальне провадження. Більше корисної інформації у моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібно буде адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.